Справжня анархія в Росії. Невідомі розстріляли поліцейських і втекли. Їх шукають по усій країні. Оголосили план «Сирена». Вже відомо про жертви. Всі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік. У Росії чотири нападники вбили поліцейських. Їх оголосили у розшук. Інцидент стався у Карачаєво-Черкеській республіці. Особи злочинців вже встановлено. Поліцейські шукають 35-річного Руслана Семенова і 26-річного Руслана Єльканова. Також причетними до цього злочину вважають 29-річного Казбека Джазаєва і Володимира Авер'янова. Ще одного можливого учасника нападу Марата Беддаєва знайшли у нього у себе вдома. З'ясувалося, що він не причетний до цього нападу. За даними російських медіа, підозрювані вкрали у поліцейських два пістолети і 52 патрони до них, а також автомат зі 120 патронами. Усі патрулі в РФ попередили, що чоловіки озброєні вогнепальною зброєю. Вони втекли на двох автівках ВАЗ-2110 і ВАЗ-2112. Тут зауважимо, що по всій Карачаєво-Черкеській республіці оголосили план «Сирена». Російські силовики активно шукають нападників. За інформацією ЗМІ, інцидент стався вчора пізно ввечері, приблизно о 23:40 в районі Нижнього ринку в місті Карачаївськ. Патруль із трьох полісменів перебував на чергуванні і здійснював обхід території. В один момент силовики потрапили під вогонь невідомих. У перестрілці загинули заступник командира взводу і один із його підлеглих. Третій співробітник поліції зазнав поранень стегна та спини і перебуває нині в лікарні. Російські телеграм-канали пишуть, що нападники впритул розстріляли автівку поліції з автомата, потім забрали всю зброю силовиків і поїхали у бік гір. Один із підозрюваних, Руслан Семенов, вже перебуває в російському реєстрі терористів та екстремістів. Його судили за зберігання зброї та участь у незаконному збройному формуванні. І тут цікаво, що випадок у Черкесії далеко не перший. Останнім часом на Кавказі почастішили сутички з поліцією. І, до речі, не обійшлося без участі Рамзана Кадирова. Минулого тижня на межі між Чечнею та Дагестаном на КПП зупинили авто із п'яним генералом. Їхав він по зустрічній смузі, документів при собі не мав. Обандюкавши силовиків, він кинувся навтьоки. Розвернувся на авто і спробував переїхати поліцейських. П'яного генерала вдалося затримати. Його витягли з машини, скрутили і поклали обличчям на асфальт. На затриманого чоловіка одягли кайдани. До цього він встиг вдарити кількох силовиків. Як з'ясувалося згодом, це був очільник чеченської МНС Аліхан Цакаєв. Тож не дивно, що вже за півгодини на місце інциденту прибули кадирівці з підрозділу «Ахмат». Вони з силою відбили в поліцейських п'яного главу МНС і повезли у невідомому напрямку. Ще за 20 хвилин приїхали інші посіпаки Кадирова і забрали автівку порушника. Очевидно, що Цакаєв перебуває в тісних стосунках із очільником Чечні, у них є багато спільних фото. Попри явні порушення з боку генерала, Кадиров розкритикував його затримання, він назвав дії поліцейських провокацією і стверджує, що Цакаєв нібито не чинив грубих порушень. Більше того, Кадиров вимагає звільнити силовиків, що посміли затримати главу місцевого МНС. Цитуємо.
У нього не було при собі службових документів і форми, тому що він виїхав у свій вихідний день. Коли нападники з'ясували, що справу мають із генералом, який має низку бойових заслуг і нагород, то боягузливо розбіглися. Кінець цитати. Тут зауважимо, що інакше, ніж повною анархією це, власне, і не назвеш, і нікому в Росії до цього немає жодного діла. Кремль мовчить, керівництво ситуацію ось цю не коментує. Ну, що й казати, якщо навіть побиті співробітники поліції заявили, що не мають жодних претензій до нападника. Вочевидь, ахматівці серйозно залякали їх і пригрозили звільненнями. Друзі, як вважаєте ви, чи не стануть російські республіки на Кавказі головним осередком масових бунтів в РФ? І чи наважиться Путін закрутити гайки, аби не допустити повстання в цьому регіоні? Долучайтесь до обговорення в чаті. Дякую вам за увагу і до зустрічі.